Коксартроз – це вже кінець чи ще є надія? Чому болить тазостегновий суглоб і як діяти, щоб якомога довше його зберегти? Ну і мій подарунок для тих, хто страждає цим захворюванням. Гадаю, що симптоматику, на превеликий жаль, вже більшість із вас знає, тож одразу до діла. Які ж найпоширеніші причини виникнення коксартрозу? Порушення біомеханіки – це неправильна хода, плоскостопість, сколіоз, перекоси таза з різних причин. У когось вроджена одна нога коротша, а у когось із-за нерівномірного м'язового та нервового балансу. Усе це створює додаткове навантаження на суглоб. Малорухливий спосіб життя. Суглобам вкрай потрібен рух, щоб живити хрящову тканину. Без нього хрящ поступово стоншується, або ж навпаки, систематичне перенавантаження. Спазм та слабкість глибоких м'язів сідниць, які кріпляться до стегна, знаходжуючись в укороченому стані, поступово дратують місця прикріплення в суглобі, що в свою чергу додатково навантажує суглоб та порушує обмін речовин у ньому. А це початок запалення та більш серйозна проблема, з якою ви вже, на жаль, познайомились. Зайва вага. Так, додаткові кілограми створюють додатковий тиск на суглоб. І що довше ми це ігноруємо, то швидше приходить біль. Травми, переломи, дисплазія і тут навіть старі забуті проблеми можуть роками формувати порушення в суглобі. Гормональні зміни та вік. Після п'ятдесяти-шістдесяти років природно знижується вироблення колагену, синовіальної рідини, і суглобові поверхні вже не працюють як нові. Наслідки хронічного запалення або інфекцій, ті ж артрити, аутоімунні процеси, приховані бактерії чи паразити також можуть запускати процес руйнування хряща. Мало хто звертає увагу на порушення обміну речовин, наприклад, понижена кислотність, не засвоюється білок, а з ним і кальцій, і часто це теж вікова проблема, бо з часом вироблення секрету шлунком іде менше, також це проблема сфінктерів дванадцятипалої кишки та шлунку. Коксартроз – це не лише старіння суглоба, це однозначно результат способу життя. І якщо змінити підхід до руху, харчування, постави, обміну речовин, то на початкових стадіях реально зупинити процеси і уникнути операцій. Запрошую у свій телеграм-канал, де є велика покрокова інструкція, як діяти, як жити при коксартрозі першого-другого ступеня на всіх етапах, щоб якомога довше зберегти суглоб. Вправи, поради по харчуванню, прийом корисних біодобавок, самомасаж, стратегія лікування суглобу. Посилання вже у телеграм-каналі «Здорове тіло». Гадаю, що це буде корисно кожному, кому лікарі поставили цей діагноз. Переходь у шапку профілю та тисни на лінк. Дбайте про своє тіло. Пам'ятайте, що здоров'я втрачається скоріше там, де слабкі ноги. Давайте рухатися у правильному напрямку до комфортного життя.